Тебе таке було, щоб ти зустрічався з декількома дівчатами одночасно?
Я зустрічаюся завтра з однією дівчиною, сьогодні з іншою, а післязавтра з третьою. Дівчата і дружина — це ж різні речі.
У дівчини може бути декілька залицяльників, поки вона там не вирішила, кого їй хочеться.
Якщо людині для самоствердження потрібно бути завойовником, то така історія цілком може бути.
Друзі, всім привіт! З вами я, Яна Брилицька, співачка, музикант, віце-міс Україна Всесвіт, модель і просто талановита, прекрасна дівчина. І сьогодні я, як завжди, цікавлюсь чоловіками. Як ви вважаєте, моногамні відносини – це old school? Була в мене одна знайома пара, і от вони мені казали, що, в принципі, для них інтимне життя і вся ця тілесна близькість нічого не означає. Їхні відносини набагато про більше. Тому вони спокійно заводять на стороні собі хто кого захоче. Ось так. А в цілому, от любити кількох партнерів – це взагалі нормально чи щось тут не окей? Десь я читала, що ще з давніх часів чоловік вважався крутим, якщо він оприлюднив собі, забрав декількох самок. Не одну, а декількох. Не знаю, як на мене, це трошечки too much. До речі, дівчата, як ви вважаєте, чи це нормально любити декількох чоловіків? Ваша думка, полігамні відносини – це взагалі нормально?
Ну, в принципі, все, що між людьми обговорено, може бути нормальним, може бути варіацією норми. Чи нормально це особисто для тебе, тільки ти можеш вирішити.
А як для вас?
Для мене, напевно, ні, бо для мене це щось про особисте.
Я ліберал, але я проти.
Полігамні відносини – це окей, це нормально?
Вибачте, полігамні?
Ну, полігамні відносини я маю на увазі, коли люди домовляються між собою, що у них буде декілька партнерів.
Ні.
<laughs> Коротко і ясно, ні. Це, до речі, зараз дуже модна штука. Зараз всі це там практикують і так далі.
Вважаю зараз багато чого модного, що ненормально.
Це абсолютно я проти цього. Одна пара повинна бути і все.
Я в такі відносини вступив.
І не було ніколи.
Ні, не було, але одна дівчина пропонувала, але я відмовився.
Серйозно. Ой, а розкажіть цей досвід.
Та я не знаю, що розказати. Просто ми почали зустрічатися, і потім з часом якось почалось до цього підводитися, а може, ну я просто сказав ні-ні-ні, ну і врешті ми там розійшлись просто.
Тобто вона не захотіла нормальні, адекватні відносини?
Ну,
<laughs> Дурна чи що?
виходить, що ну, да, не захотіла.
У вас було таке, що ви зустрічались з двома дівчатами?
Ні, ніколи.
Навіть там в підлітковий час, коли вибирали?
Ні.
Ні.
Не було, не було.
Святий чоловік.
Чому? А що, це норма зараз?
Ну, взагалі, зараз всі про полігамні відносини, зараз чоловіки довго...
Полігамні відносини — це ж.
Ну, домовленість, так.
Ні, полігамні відносини — це, так розумію, коли в тебе, наприклад, як в арабського шейха, там декілька дружин.
Да.
Дружин, але ж не дівчат.
Ну, добре, дружин, ну, дівчат, окей.
Ні, дружина, дівчата і дружина — це ж різні речі трошки.
Зараз і дівчат. А, отак от.
О, да. Але я все одно проти, тому що для нашої культури полігамні відносини, вони не є, ну, мені здається, вписаними в певні там культурні контексти і релігійні. Треба пам'ятати, що ми ж все ж таки християни з вами.
Ну, у вас це через релігіозну, якби.
Ні, ну це просто з точки зору культурного контексту. Ну, тобто я не розумію, як можна мати декілька дружин або декілька там дівчат.
А якщо.
От. Ну, декілька дівчат, тобто, якщо ти не перебуваєш в стосунках, у тебе може бути декілька дівчат, правильно?
А тобто, якщо що?
Ну, якщо в мене немає стосунків, так?
Так.
Тобто, у мене, наприклад, є там концепція так званого, я не знаю, free love. От я зустрічаюся завтра з однією дівчиною, сьогодні з іншою, а післязавтра з третьою. Ну, зустрічаюся в сенсі, там, не знаю, побачення і якихось сексуальних стосунків.
А як зрозуміти, коли починаються відносини?
Але якщо ти вже. А якщо ти вже у відносинах, то, звісно, це, мені здається, не зовсім нормально та чесно по відношенню до, в першу чергу, до свого партнера, да й до самого себе, мабуть.
Ну, а от знаєш, як буває, дівчата кажуть, ну, я сьогодні з одним, бо я завтра з другим піду на побачення, я вибираю.
Це взагалі окрема тема щодо дівчат, тобто.
От скажи, от мені теж цікаво, тому що тут не зрозуміло. Коли вона зупиниться і зрозуміє, хто її там.
Ви ж бачите, що багато хлопців не можуть собі знайти адекватну дівчину саме через те, типу, саме через те, що ви розповідаєте, тому що, тобто так.
Дівчата також. Да.
Я думаю, що хлопці, які спілкуються між собою, принаймні в Києві, то вони з приводу дівчат, то у них там є своя певна історія.
А що ж?
От,
А можете трошечки нам, дівчатам, розказати, щоб ми попрацювали над помилками?
Ну, по-перше, ну, які ви помилками? Ну, немає жодних помилок, просто
Чоловіків.
сучасна дівчина просто відірвана, мені видається, від реальності, і у неї такі забаганки, які не зовсім кожен там хлопець, навіть порядний, нормальний, може реалізувати і там вирішити. І мені видається, що це теж, мабуть, певна проблема нашого часу.
Ви про фінанси і про...
Я про все, і про фінанси, і про інші речі. При тому, що сама дівчина інколи може взагалі не відповідати певним критеріям, які ставлять, тобто, там хлопці.
Це реально проблема, тому що, знаєте, як мені здається, дівчата хочуть витягнути з хлопців побільше за якийсь період, а хлопці, ну, хлопці також, вони не хочуть серйозності, наприклад. А дівчата хочуть за цей час бістріше його там обезжирити.
Ну, так це ж от і є проблема. Так це ж проблема вже сучасності. Тобто.
І в тебе таке було, щоб ти зустрічався з декількома дівчатами одночасно?
Ні, в мене не було кількох стосунків одночасно.
Взагалі ніколи?
Ну, кількох стосунків одночасно ні.
Ну, а там в школі, знаєш, там з однією пішов на побачення, з іншою.
Ну, можливо, але тоді це точно не було стосунками, напевно, і, можливо, якийсь підлітковий романтизм, щось таке могло бути, але це навряд чи можна назвати побаченням.
А от знаєш, як кажуть, що у дівчини може бути декілька залицяльників, поки вона там не вирішила, кого їй хочеться. До речі, у чоловіків нема такого, правда?
Ну, але це питання цінностей, насправді.
Я сподіваюся. Так.
Це питання цінності людини, цінності свого вибору, цінності партнера. І якщо її немає, то тоді питання, для чого тобі така людина?
А в тебе не було такого, щоб було двоє дівчат? Можливо, знаєш, там підлітковий вік.
Ні, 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 ні.
Ніколи, да?
Я таким був, да, однолюбом, в мене ніколи такого не було.
Клас, клас. Не було такого досвіду, щоб зустрічатися з декількома?
Ні.
Взагалі ніколи. Боже, святі, святі чоловіки, всі кажуть, ні, в мене ніколи. <laughs> А скільки взагалі у вас було партнерів?
Я не знаю.
О, гарна відповідь. Я не знаю, це таке, знаєш, це типа, коли у дівчини питають, то якщо вона каже, я не знаю, я не скажу, ну тут є інтересний такий вопрос, да, вопрос со зв'язочкою.
Можливо. Математика наука складна, я гуманітарій.
Скільки взагалі у вас було партнерів за життя?
В якому плані ви маєте?
Ну, в усіх планах.
Та небагато, до речі. Я радше однолюб. У мене не було дуже багато партнерок, давайте скажімо так.
А скільки ви вже не в відносинах після от...
Та я зараз в відносинах. Я просто розлучений. У мене був достатньо молодий шлюб, враховуючи ну, реалії мого покоління. Тобто я десь одружився о 20, мені було 20, 24 чи 25 років. Да, тому це була така історія, і після цього я зась, типу.
Але ж ви розумієте, що ну, якщо вам подобається, реально ви любите дівчину, вона точно захоче заміж. 100%.
Не завжди, до речі, не завжди. Тут грає, мені здається, свою роль відіграє середовище. Наприклад, подружки. От у мене є знайомі, які, наприклад, мають дитину, але вони не розписані. І тобто, звісно, вона свого, ну, як назвати, чоловіка, батька свого дітей, підстьобує завжди, що давай, давай, коли вже там, ну, це. Але мені здається, що от коли. А там була така історія, тобто карантин і всі інші речі. Але мені видається, що ось після народження дитини вже таких.
Ну так, там
Там вже такої історії вже немає. Тому я не певен, що всі дівчата хочуть заміж. Хоча такий міф, мабуть.
хочуть. А відповідаю за всіх, хочуть. Скільки в тебе було партнерів?
О, чесно,
Да, звісно. <laughs>
я зараз не в стосунках і поки не хочу в них бути, бо у мене своя студія акторська тут неподалеку.
Да. Угу. Ти в творчості.
Да.
Угу.
Я не просто у творчості, у мене творчий бізнес.
Раніше вважалося, що чим більше ти жінок, чоловік жінок, як то кажуть, не знаю, як це сказати, ну, ти звабить, да, то тим він крутіший взагалі. А що ти думаєш, в наш час це взагалі актуально чи ні? Раніше ж взагалі було, типу, о,
Ну, це може бути як формат самоствердження якогось, однозначно може бути, тому що люди складаються з гормонів, гормони абсолютно різні, і
чоловіки з тестостерона.
<laughs> якщо людині для самоствердження потрібно бути завойовником, то така історія цілком може бути. Хоча, ну, типу, дуже багато людей, які прожили все життя з однією людиною, з якою вони колись почали щось будувати. Тут питання, знову ж таки, це про завоювання чи це про стосунки? Тому що будь-які стосунки потрібно будувати, і коли люди стикаються, які є завойовниками, і хочуть завойовувати з першою якоюсь перепоною, з першими якимось труднощами, там, першим будь-чим, вони одразу йдуть далі, щось пробувати нове, тому що на цьому форматі квітково-цукеркового періоду таких труднощів якихось чи надвідмінностей не помічається, бо їм не надається якесь значення чи якась увага. Тому люди починають щось будувати нове, і потім знову починають будувати нове, і потім знову будувати нове. От і така циклічність у природі.
В інших країнах ми знаємо, що ці закони залишились, але все ж таки це також про владу. Якщо ми говоримо історично раніше так було нормально, тому що історично раніше люди були поділені між класами, де були вищі і менші, і ті, що вищі, могли собі дозволити, скажімо так, задоволення.
Але як це, ну хіба це нормально обирати декілька жінок і брати це, ну, типа, як, що це у мене таке задоволення, я можу і з тією, і з тією, і з тією. Ну, тобто, мені здається, це взагалі якесь таке
Ні, я вважаю, це ненормально. І зараз це все вже, я думаю, трохи люди розуміють, що це ненормально.
ненормально.
Ну, це ненормально.
Так, але після 30, отак, якщо відверто, дуже багато чоловіків, які не хочуть йти в серйозні відносини, і вони готові, ну, такий, знаєте, типа, легкий стиль життя, сьогодні з однією, завтра з другою. Ну, женитись ніхто не хоче. Ти хочеш, до речі? А, тю, так все нормально.
Чесно, думаю, що це не дуже правильно, тому що якщо у тебе є кохана людина, то їх не може бути багато.
А як ти вважаєш, взагалі, чому дівчата інколи, не інколи, а дуже часто обирають поганих хлопців?
Низька самооцінка, мабуть.
У дівчат?
Да, у дівчат.
Серйозно?
Ну да.
А чого так думаєш?
Ну а чому вони тоді вибирають поганих хлопців?
Хочуть емоційних качель?
А, ви маєте на увазі поганих, типа, бедбоїв, яких-то бандитів, типа.
Да.
Я не знаю, мабуть, їм просто не вистачає якихось пригод в житті, вони вибирають поганих хлопців. Я думав, поганих в плані яких-то, типа.
Це не... Ні, ну, типа, аб'юзерів. <laughs>
А, ну я не знаю, може, це якось зв'язано з сім'єю, там батько якийсь неадекватний.
Ну, коротше, травми, травми.
Якась психологічна, да, історія, таке щось.
Ну, це ж є така історія, що дуже багато дівчат. Ось вона зустріла нормального, класного, адекватного, все робить для неї. Вона така, блін, скучно, коротше, що там вообще.
Який-то жучок в голові не дає.
Тому що з ними цікавіше.
Так, цікавіше.
Звісно.
А потім вона плаче в подушку.
Ну, слухайте, ну це ж нормально.
Думала.
Це ж життя, ну так і має бути. Це ж гойдалка. Ви ж хотіли, щоб була там лінійне постійне життя, там від точки А в точку Б, це ж так же не цікаво жити. Та й хлопці, до речі, обирають не завжди дівчат, які є дуже спокійними. Тому
Целомудренних монашок.
це нормально. А ти ж, до речі, зараз це теж, я вам хочу сказати, проблема, тому що дізнатися про дівчину досить складно, який в неї був бекграунд. І це якщо вас не познайомили ваші спільні, ну, тобто друзі, і ви не знаєте нічого, то там ситуації бувають різні. Була там ситуація, я пам'ятаю, теж у певних знайомих, коли виявилося, що дівчина там в ескорті працювала, наприклад. Так.
У мене, до речі, я теж розкажу, у мене
Ну, це ж реальна історія, ну, тобто таке буває. Так.
я колись познайомилася з хлопцем, і ми там з ним спілкувалися, все класно, потім він мені через 3 дні каже: слава Богу, я все провірив, ти чиста. Клас, ти класна, ти чиста, все нормально. Я говорю, серйозно, я говорю, спасибо.
І ви перестали з ним зустрічатися, я думаю.
Я ні.
Ні? Ну, я думаю, що це образливо почути, мабуть, якщо людина.
Чесно кажучи, просто це був чоловік.
Можна було промовчати просто і все.
Ну, ми вже дуже відверто якби спілкувались, і цей чоловік був такого, ну, високого достатньо статусу, і просто він, я так розумію, що в нього настільки негативний був досвід, що всі дівчата хочуть тільки грошей з нього витягнути.
Ну, звісно, я ж кажу, але навіть не тільки грошей, якщо у нього є певна репутація, і він там, не знаю, піде зі своєю дівчиною кудись, а дізнається там, не знаю, в ресторані або ще десь, що вона була, наприклад, ескортницею, або то це ж.
От, але,
Мені думаю, що йому, типу, буде не дуже, навіть не те, що не дуже приємно, а це не зовсім адекватна ситуація.
ну,
Ну, це теж таке питання, це про емоціональні качели, знаєте, когда люди, це опять психотравми, зараз уже раніше не було такого, коли ми зростали, на жаль. Ми так просто, як сліпі котята, все робили, а ну це просто психотравми. І Часто ж кажуть, якщо з'являється людина, яка за тобою, ну, любить тебе, піклується, і тобі становиться скучно, і ні, ну просто люди не розуміють, що настояще щастя і любов — це не коли тебе
Тебе оці.
ні, даже не коли ти емоційно радісний. Це теж не туди. Или коли ти внизу, нет. Это ровно, спокійно, хорошо. Вот.
Я з тобою згодна.
А всі зараз, а как это спокойно? Спокойно у меня есть, а нет. І из-за того, що ми звикли, нас приучили к эмоциональным качелям.
Ми звикли до цих, да.
Я сам такой, я просто настолько, я всегда радостный, думав, що радість, я на верному пути. Ні.
Ну, це ти творчий.
А да, коли я зрозумів, що от коли в мене ровно спокійно, а людям, коли я такой ровно спокійно, кажуть: "А що ти грустный?
А що ти, Боже, в мене така сама історія.
Що ти грустный?" А я говорю, а я так просто тебе відражаю.
Просто. А якщо, наприклад, до тебе приходить дівчина і каже: "Слухай, я тебе дуже люблю. Ну, і у вас, в принципі, класні відносини, взагалі немає ніяких там дзвоночків, red flags. Вона каже: "Я тебе дуже люблю, я тебе дуже ціную, прям дуже-дуже. Але знаєш, тут така ситуація, я познайомилась з хлопцем, і він мені теж дуже подобається. І давай будемо, я хочу спробувати і з тобою, і з ним. Я тебе не хочу кидати, я хочу з тобою бути, але от і, типа, от що робити? Я прям закохалась, я не можу, я про нього також думаю". <laughs>
Ну, якщо це питання стосовно особисто мене, то бо я за когось не зможу тут дати відповідь, то ж дуже індивідуальна штука. То особисто мені це не підійшло по форматі знецінення мене, тому що насправді психологічно все одно у тебе вільний вечір, а де зараз твій партнер чи твоя партнерка, чим він зараз займається. Я не знаю, як це відбувається в усіх людей, тому що, ну, дуже багато моїх знайомих мають поліаморні стосунки чи якісь такі речі, і, ну, типу,
Так. І вони домовились, правильно? Це ж так, так?
ну, поліаморію це може вважатися тільки в тому випадку, якщо це проговорено і домовлено. В будь-яких інших форматах це зрада, ну, в будь-якому сенсі чи значенні цього. Тому, ну, типу, особисто для мене це було б не окей у форматі знецінення мене. Як це може бути для когось, ну, якщо їм ок, то Бог їм в поміч.
Я би перестав просто зустрічатися з цією дівчиною, тому що неможливо побудувати. Хоча, я ж кажу ще раз, я ліберал, деяким ця історія влаштовує.
Але ти скажеш ні. Тобто, взагалі, навіть
Я думаю, що ця ситуація, в принципі, дуже складно можлива з точки зору того, навіть що вона до тебе прийде і про це скаже. І якщо вона прийде і про це скаже, то тут можна одразу їй пам'ятник ставити при житті. Якщо вона.
до речі, так, чесність, от чесність.
От. Я думаю, що ти дізнаєшся про це радше з інших джерел, аніж те, що вона до тебе підійде і про це скаже. І якщо людина тобі відверто говорить, що вона там з когось іншого закохалася, то навіщо тоді Ну, типу, з нею бути логічно ж.
Я би сказав, звичайно, будь ласка, тому що всі ми.
Серйозно?
Ну так, тому що всі ми люди вільні і тримати нікого я не збираюсь.
Так. Серйозно. Ну, але ти продовжував з нею відносини?
Ні.
А, оце тепер, будь ласка, уточнення, бо вона ж хоче і з тобою, розумієш?
Ні.
Вона хоче і з тобою відносини, і хоче і з іншим спробувати.
Ні.
Ні, ти б їй зразу сказав, навіть не пробував.
Ні.
Це якісь внутрішні, звичайно, це якісь внутрі сім'ї трабли, скажімо так, якісь потрібно питання вирішувати, тому що, мабуть, когось щось не влаштовує. І я думаю, в розумних, здорових відносинах це вирішується. Да, не завжди добре, да, це там, можливо, з якимись істериками, і ми не ідеальна сім'я. Але, знову ж таки, якщо сім'я будується, якщо ви хочете перспективу, якщо ви хочете будувати майбутнє разом, то через всякі, скажімо так, гори ви будете проходити.
Друзі, з кожним випуском я починаю любити наших чоловіків все більше і більше. Жоден із моїх кавалерів сьогоднішніх не сказав, що полігамні відносини – це круто. Чи то вони брешуть, чи це дійсно часи змінюються, але це так приємно розуміти, що вони хочуть обрати одну єдину і, сподіваюсь, на все життя.